Саме перша відеокарта з підтримкою R T X, найдоступніша відеокарта з підтримкою R T X і навіть новий стандарт пам'яті G D D R шість, плюс хороша шина сто дев'яносто два біта. Але якщо ти купиш таку відеокарту, ти зробиш помилку. Давайте почнемо здалека, з дати виходу цієї відеокарти, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і NVIDIA презентує нову технологію трасування променів. І самим доступним тоді рішенням була ось саме ця R T X двадцять шістдесят. Давайте по порядку. Трасування променів. Як взагалі працює ця технологія? До виходу відеокарти R T X трасування променів вже було придумано, це не придумала NVIDIA, це ще було далеко-далеко у двадцятому столітті. Цією технологією користувались багато кіностудій ще в далеких дев'яностих роках для рендеру своїх фільмів і кінофільмів з глобальним освітленням, тобто з трасуванням променів. Тільки тоді це неможливо було робити в реальному часі. Ну, в принципі, як і у випадку з двадцять шістдесят. В той час просто брали, виставляли промені світла на етапі монтажу і потім відправляли цей всей процес на рендер-ферми. Це такі великі станції комп'ютерів, зібраних з багатьох комп'ютерів, які рендерили цей процес там годинами, днями, місяцями. Там один кадр міг рендеритись годинами. І тоді це було окей, адже, ну, з кінофільмами ніхто не спішить. Але коли ти граєш, те такого часу нема, що відрендерити один кадр там за декілька годин. Тому такою технологією в іграх ніхто не користувався, адже це би все зводило продуктивність просто на ноль. Але NVIDIA ще в дві тисячі вісімнадцятому році сказала, що вони це все виправлять, і у дві тисячі дев'ятнадцятому році виходить R T X двадцять шістдесят. Як їм взагалі вдалося це зробити? Вони взяли звичайну відеокарту, побудували її на новій архітектурі, ну тут використовується Turing, і додали цій відеокарті R T ядра, які будуть відповідати саме за трасування променів у грі. На папері все виглядає чудово. Графічний процесор відповідає за промальовування графіки, а R T ядра відповідають за трасування променів, і це все повинно працювати ідеально в парі. Тільки не так то сталося, як гадалось. Тіні в реальному житті, як вони працюють? От у нас є джерело світла, є об'єкт, і ззаді нього світло не попадає, і якраз така становиться тінь. В ігрі ця технологія працює трішки по-іншому. Там від гравця випускається промінь, і потім він оброблюється. І щоб обробити картинку в грі, потрібно випустити по променю на кожний піксель. Тобто, коли у вас шістдесят еф пі ес у грі, це є шістдесят кадрів. На шістдесят кадрів потрібно випустити шістдесят раз на кожний піксель по одному променю. Для цього потрібна якась просто нереальна обчислювальна потужність. Як ви можете здогадатись, <laughs> у R T X двадцять шістдесят її нема. Тому ця відеокарта трасування променів як так і не змогла. Ця відеокарта вийшла по потужності на рівні десять сімдесят. Тільки справа в тому, що NVIDIA тоді вирішила, що ми не будемо продавати нові відеокарти, ну, по старій ціні. Тобто, ну, якщо так розумно подумати, вийшло нове покоління, то двадцять шістдесят повинно коштувати як десять шістдесят. Але ні, NVIDIA тоді вирішила, якщо ми даємо продуктивність десять сімдесят, тоді ми і ставимо ціну як десять сімдесят, щоб було нормально і щоб гравці не відчували себе, знаєте, як рибу в воді. Тому ця відеокарта виходить по ціні десять сімдесят, і відразу резонне питання до NVIDIA. Для чого нам її, якщо є десять сімдесят по такій самій ціні? І NVIDIA відповідає, ми вам даємо R T ядра, з яким ви можете грати у реальному часі з трасуванням променів і нормальним рівнем продуктивності.
На папері це все виглядає чудово, але ця відеокарта у трасування променів так і не змогла. А якщо вам потрібно реально хороші сучасні відеокарти, які зможуть у трасування променів і не тільки, тоді вам потрібно звернутися до магазину ARTLINE. У них ви можете купити як сучасні продуктивні відеокарти, так і замовити готові збірки П К абсолютно під любі задачі. А якщо у вас є якісь особливі вимоги, то їхні спеціалісти зроблять для вас кастомну збірку, яка буде справлятися з усіма вашими задачами. Посилання на них залишу в описі під відео. Як тільки почали виходити ігри з підтримкою R T X, гравці зрозуміли, що ця відеокарта з цим не справляється. І тоді NVIDIA сказала: все окей, у нас є інша технологія, яка зможе це виправити – D L S S. І ніби воно також змогло додати якогось рівня продуктивності, але тодішній D L S S був ну дуже сирим. Сучасний D L S S такий відносно нормальний, а тодішній D L S S першої версії він був ну дуже сирим і картинку конкретно шакалив. У випадку двадцять шістдесят, коли я вмикав D L S S в іграх, краще його не вмикати, хіба в дуже екстрених ситуаціях. Краще вимкнути ті промені, вимкнути D L S S, <laughs> а тоді питається, для кого ця відеокарта. Така відеокарта коштує в районі шести тисяч гривень. В попередньому відео я сказав, що шістнадцять шістдесят коштує три-три з половиною тисячі гривень. І зі мною багато людей не погодились, але ніхто мене так не почув, що я сказав, що це буде хороша покупка за три-три з половиною тисяч гривень. Адже за ті цінки вони продаються у більшості оголошень, а саме чотири, чотири з половиною, п'ять, та відеокарта не має жодного сенсу, адже є G T X шістнадцять шістдесят Super і G T X шістнадцять шістдесят Ti. У випадку цієї відеокарти ціна шість тисяч гривень взагалі не виправдана. Навіть за п'ять з половиною я би таку відеокарту радити не став. І тут є дуже багато мінусів, які ніяк не можуть перекрити її плюси. Давайте представимо, що ми знайшли таку відеокарту за п'ять з половиною тисяч гривень. Що ми, скоріше всього, отримуємо? Ми отримуємо гарячий кусок текстоліту, який не зможе ні у трасування променів, який не може ні у D L S S, який взагалі нічого такого вам конкретного дати не може. А конкуренти його просто давлять конкретно. Є G T X шістнадцять шістдесят Super і Ti, які дешевші і не дуже сильно поступають по продуктивності, і є набагато енергоефективніші, там T D P сто двадцять ват, тут сто сімдесят. Температури цих відеокарт зовсім різні. Ще одним з мінусів цієї відеокарти це те, що вона попала конкретно на майнінг, і їх так прожарили нормально. На O L X цих відеокарт, які не були в майнінгу, просто навалом. Тому такі відеокарти з O L X брати ну дуже ризикова справа і дуже взагалі нерентабельна, адже ви ризикуєте дуже сильно в порівнянні до шістнадцять шістдесят Super і Ti, переплачуєте більше, нічого зверху аж так не отримуєте, а мішок мінусів вам гарантований. Для початку T D P сто сімдесят ват, карта максимально гаряча. Двохкулерні версії ну, ледве справляються з її охолодженням. Однокулерні взагалі це смерть ні в якому разі, ні за які гроші. Безплатно так можете поставити, згорить, нічого страшного. Двохкулерні ледве справляються, трьохкулерні окей. Але трьохкулерні коштують там взагалі якихось космічних грошей. І тут у гру вступають і конкуренти R T X двадцять шістдесят Super, в якої збільшена шина з ста дев'яноста двох біт до двохсот п'ятдесяти шести. Цим самим пропускна здатність нашої відеопам'яті росте просто у геометричній прогресії. Хоч тут і сто дев'яносто два біта, але З таким відеочіпом це все одно не вирішує. двісті п'ятдесят шість біт окей, але навіть двадцять шістдесят Super, яка коштує більше як шість тисяч набагато, також не позбавлена всіх мінусів цієї відеокарти. Колосальний T D P, нормальна така прожарка у майнінгу, скоріше всього у більшості випадків, і супер гаряча. І якби ще не було конкурентів, ці відеокарти можна було би розглядати. Але є одна така чудова відеокарта, яку я не дуже хочу рекомендувати, але я її мушу порекомендувати, адже вона реально хороша. Це є R X шість шістсот, яка новою коштує від восьми тисяч, там вісім п'ятсот, дев'ять тисяч. Вживану її можна взяти за шість з половиною сім тисяч. І вона рве цю двадцять шістдесят по всім фронтам. Тут у нас T D P сто сімдесят ват, у R X шість шістсот, не знаю, як A M D зробило це, вони зазвичай люблять робити супер гарячі карти, сто двадцять ват, як у сорок шістдесят. Тут у нас T D P сто сімдесят ват, у випадку шість шістсот там сто двадцять ват. І коли я порівнював свою сорок шістдесят з R X сім шістсот, там ситуація була кардинально наоборот. У моїй сорок шістдесят було T D P сто двадцять, а у R X сім шістсот T D P сто сімдесят. Тут у NVIDIA сто сімдесят, у R X сто двадцять. Плюс та відеокарта вийшла на два роки пізніше, під самий кінець майнінгу, вона вже в майнінгу по суті не була. Плюс там вісім гігабайт відеопам'яті, тут тільки шість. Так, у неї урізана шина, тільки сто двадцять вісім біт проти ста дев'яноста двох біт тут. Але це ж такої ролі не грає, адже та карта випущена набагато пізніше, і вона в майнінг аж так не попала, на ній не майнили. Ви скоріше всього купите хорошу живу карту, навіть якщо вам пощастить, ви купите її з гарантією. Адже вийшла вона у двадцять першому році, якщо ви купите карту, яка була куплена у двадцять другому, двадцять третьому з якоюсь двохрічною гарантією, ви можете ще взяти навіть варіант з гарантією, яка буде вам ще служити і служити. По продуктивності у Full H D вони приблизно рівні, можливо, навіть R X шість шістсот буде чуть-чуть покраще. Але, але якщо ви перейдете у два ка, що не рекомендовано ні цій відеокарті, ні шість шістсот взагалі, то ця відеокарта буде за рахунок своєї шини там трошечки кращою. Але хто буде користуватися цими картами у два ка навіть у кесті якійсь умовній? Тому цей плюс взагалі не беремо до уваги. І по суті ви берете R X шість шістсот, яка буде продуктивніша, чуть-чуть, але продуктивніша, яка буде мати більше відеопам'яті, вісім гігабайт при такому чіпі, як у шість шістсот, це є на сьогоднішній день за очі. А тут тільки шість гігабайт, яких вже малувато буде. Хоча в випадку такої відеокарти з її чіпом їй шість гігабайт стає, адже вона вісім гігабайт аж так нормально, ну, скажімо так, показати не зможе, ну, у іграх. Але все одно, по одній тій самій ціні у випадку A M D ви отримаєте кращий чіп, більше відеопам'яті, так урізану шину, але плюс ви отримаєте хорошу холодну карту з гарантією, можливо, а можливо і ні, але вона все одно відносно нова, і аж таких проблем з нею бути не повинно, якщо з тою відеокартою, не знаю, не грали двадцять чотири на сім там круглими роками. Тому ті відеокарти ще живі. Такі відеокарти, ну якщо ви знайдете за хорошою ціною і з хорошою історією перевіреною, можливо, Так, але для чого, якщо є шість тисяч шістсот? У випадку двадцять шістдесят Super ще можна знайти якісь плюси, адже та карта має більшу шину, за рахунок цього у неї буде більша пропускна здатність, за рахунок цього вона буде швидшою, що за двадцять шістдесят, що за R X шість тисяч шістсот, ну, в середньому десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо ви знайдете двадцять шістдесят Super за шість тисяч з хорошою історією і детальною перевіркою, можливо, можливо, можна подумати. Але у більшості випадків таку відеокарту купляти взагалі не потрібно. Однокулерну – смерть, двохкулерну – ні, трьохкулерну з хорошою історією за п'ять тисяч у якійсь паралельній реальності, якщо ви знайдете, тоді так цю відеокарту можна розглянути. За шість тисяч ось таке виконання ні в якому разі. У NVIDIA є ще одна відеокарта, а саме R T X тридцять п'ятдесят, де вона урахувала ці всі помилки, вона тут їй зробила менше T D P, тут вже сто двадцять ват, тут вже можна брати що одну кулерну, що двохкулерну, типу окей. Вона вже також не побувала у майнінгу відносно сучасної відеокарта. В неї вже нормальний об'єм відеопам'яті, чи правда слабший, але тут потрібно розбиратися. Таку відеокарту я би також не радив, але тут же потрібно розібратися, під які задачі. Можливо, така відеокарта вам навіть підійде. Про це ми зробимо інше відео, якщо вам буде це цікаво, напишіть про це в коментарях і поставте вподобайку цьому відео. А щоб не пропустити, то можете підписатися на канал. Тому відставляємо її поки в сторону. Відеокарта цікава, не для всіх також, але там ще є сенс. Брати таку максимально дивну відеокарту у дві тисячі двадцять четвертому році немає жодного сенсу. Як би це сумно не звучало у випадку NVIDIA, хоча я їх дуже люблю, але ця відеокарта з самого початку виходила дивною, а на сьогоднішній день вона просто якась ні про що. До речі, є одна думка порівняти ці відеокарти, а саме шістнадцять шістдесят, двадцять шістдесят, тридцять п'ятдесят, сорок шістдесят, і що NVIDIA давала з кожним новим поколінням у бюджетних своїх відеокартах, і взагалі, наскільки то є колосальний приріст продуктивності у порівнянні до приросту по ціні. Якщо вам це цікаво також, то не забувайте написати про це в коментарях, давай порівняння, і обов'язково для вас ми його знімаємо найближчим часом. А щоб точно не пропустити це порівняння, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього в описі під відео, там ви точно не пропустите виходи як нових відео, так і наших стрімів, де ми спілкуємось на тематику П К. Якщо вам потрібна якась допомога, то я вам з радістю допоможу. Якщо не я, там є достатньо багато компетентних людей, які вам допоможуть вирішити якісь ваші конкретні запитання. Посилання, ще раз нагадую, в описі під відео. Підписуємося. Тому ця відеокарта вийшла якоюсь просто мертвонародженою. Nvidia тоді просто взяли і протестували свою нову технологію, а саме R T ядра, свої D L S S на своїх користувачах, продаючи їм ніби революційний продукт, а по факту випустили якийсь кусочок сирого. Одним словом, давайте перейдемо до самого цікавого, до тесту в іграх. Far Cry шість. У кожній грі ми також будемо використовувати високі налаштування графіки, середні ставити не будемо.
І ця відеокарта з цим повинна справлятись без всяких променів. Звісно, ми з променями також спробуємо, подивимося, наскільки вони її просаджують і наскільки хороша картинка стає і більше F P S з D L S S, але у це інших іграх. У Far Cry шість ми отримуємо в середньому дев'яносто один F P S, що є доволі непоганим показником, адже тут можна виставити навіть ультра. І скажімо так, якщо у вас є така відеокарта, або ви її десь знайшли по хорошій ціні, або десь взяли у знайомого, який точно на ній не майнив і у нього хороша історія, то у Far Cry шість ви зможете такою відеокартою користуватись дуже і дуже легко. Кіберпанк. Ось тут наш і R T X буде і все тому подібне. Для початку давайте просто високе налаштування графіки. І ця карта у Full H D нам видає шістдесят F P S, що є доволі непоганим показником, точніше навіть можна назвати його хорошим, навіть ідеальним, адже шістдесят F P S для карти там за п'ять, шість, сім тисяч. Окей, напевно, але не без своїх мінусів, про які ми говорили чуть раніше. Ну, звісно, високе налаштування — це все чудово, але нам продали R T ядра, за які ми переплатили, тому давайте подивимося, що буде, якщо ми їх вімкнемо. Трасування променів на середнє, без всякого трасування шляху і тому подібних речей. Просто, скажімо так, мінімальне налаштування променів, які тільки можливі в кіберпанку. І тут ми з наших шістдесяти F P S опускаємося до слайд-шоу у вигляді двадцяти F P S. Хіба це те, що нам NVIDIA презентувала? Хіба це те, за що ми платили? Не знаю. Мені здається, що тут з користувачів NVIDIA познущалася. Але вони пообіцяли цю ситуацію виправити з D L S S. Ми його вмикаємо і отримуємо тридцять один кадр на секунду. І якщо так подумати, тридцять один кадр на високих налаштуваннях, ну, скажімо так, також не в самій сучасній грі, без трасування шляху, а просто з мінімальними променями. Я навіть тут високі промені не включав, адже дивитися на слайд-шоу у три F P S я не хотів. А <laughs> якщо би я включив трасування шляху, цікаво, чи там би вийшов один F P S. Можливо, ми це зробимо в порівнянні з тридцять п'ятдесят і подивимося, як яка з цих відеокарт справляється з різними видами трасування шляху. Обов'язково, якщо вам це цікаво, пишіть про це в коментарі, я зроблю це відео якомога швидше. На рахунок D L S S він тут хоч і є, і він підняв навіть F P S нам на п'ятдесят відсотків. Але, боже, це така шакальна картинка, вона наскільки мильна, це, нагадую, D L S S на якість. Якщо поставити на якусь продуктивність чи баланс, ну, того краще не бачити. Краще грати без променів на якихось високих налаштуваннях графіки. Якось так. Тому R T ядра є, а продуктивності нема. Давайте перейдемо до Forza Horizon п'ять, також хороша сучасна гра, яку всі люблять пограти, такі гоночки. І тут ми можемо мати на високому пресеті налаштування графіки більше як дев'яносто F P S, дев'яносто сто у нас тако приблизно стрибає. Грати абсолютно комфортно, промені ми тут не вмикаємо, адже ми вже знаємо, яка ситуація з променями, хоча у Forza з цим буде попростіше, адже тут промені не є якимось такими, що аж дуже сильно навантажують нашу систему. Але нам тут ні промені, ні D L S S не треба, адже графіка виглядає доволі непогано, навіть я б сказав чудово, на високому пресеті. І F P S у нас доволі-доволі хороший. Тому ця відеокарта, навіть якщо у вас сто герцовий екран, зможе вам відмалювати тих сто герц практично у всіх сценаріях. Тому для Forza п'ять ця відеокарта підходить нормально. Звісно, якщо забути про існування інших відеокарт і про їхні рівні продуктивності, і про їхні плюси і мінуси. Адже в цій відеокарти, по суті, самі мінуси.
В порівнянні, звісно, до інших. Також Assassin's Creed Valhalla нам тут видає на високому пресеті вісімдесят F P S, що є також доволі непоганим. У більшості ігор на високому пресеті налаштування графіки ви будете отримати на цій відеокарті більше шістдесяти F P S, у більшості практично дев'яносто відсотків ігор. Звісно, якісь супер нові якісь Alan Wake не зможете ви пограти, ну, там у шістдесят F P S на високому пресеті. Якщо поставити середній, ця відеокарта вам також там приблизно мало би видати шістдесят. Я не тестив, але я так приблизно думаю, що буде тут шістдесят на середньо, не-, не-, низьких середніх і тому подібне. Вона ще підійде для абсолютно всіх ігор, а особливо кіберспортивних. Але брати її для покупки я би вам не рекомендував. Тому думати вам, що ви думаєте про цю відеокарту, напишіть у коментарях. А на цім я завершую. Дякую вам за перегляд і на все добре. Щасливо!